Мангальна кімната. Ага, беседка, альтанка, я б сказав, би мангаль. Вот. Тут така. Тут раз, два, три. Три номери і кухня. І тут, виходить, будиночок з два, з двома номерами і кухнею посередині. Трьохмісний, трьохмісний і кухня. Ну, от. Такі столики перед цим. І така кімнатка. Ага, тут що в нас є? Тут у нас качеля є. Гойдалка одна. І там в дворі. Візьміть сумку. І там в дворі теж гойдалка. Ага. Ясно. Хорошо. Номер, де ми жили, Олени Петрівни. Ось це, власне, номер. Двоспальне ліжко метр на шістдесят на метр на шістдесят. Є дерев'яне більце на кільці. Це треба врахувати. Розеточка тут двойна. Тут повноцінне двоспальне ліжко метр на шістдесят п'ять, по-моєму, шириною. Ми тут всі троє вмістилися. Є шафа з двома шухлядками, столик, телевізор з приставкою і санвузол такий. Ось, компактний, але в принципі все необхідне є. От. Все, перевіримо це ж. Тут збоку ще нижче перевір. І тут ще є кухня наша. Сушилка і кухня зі всім необхідним. От, і там ще загальні бесідки. Все. Гарно було тут, да?
Так, як ви хотіли.
Ага, тут.